На мільйон. Як нам, ну 25, а нам треба стіну в 20 змурувати. Ми беремо цеголку, ну, щоб нічого не довбати. Ми беремо тако, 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 от. Тако. Потім отако, отако. Бачиш? І формується перев'язка. От. І ми муруємо отако. І пішла. От. І формується стіна в 20 таким чином. І перев'язується. І отак ми з бивушки можемо той газоблок з 20-ки викласти і цим докласти знизу або тим зверху. Ближче підійди, так не видно ніхрена.
Та видно, це на ноль.
Отут навіть ви бачите, от.
Та ж
Тобто так 25, але забагато. От ми кладемо так, потім так, перев'язку, перев'язку, перев'язку швів. І формується 20 см стіна, нічого не довбиться. 21 см, вже не 26. Огонь буде. Лайки ставимо.
Хіба що знизу це?
Ну такий пояс можна зробити.